Тільці, привіт, мої золоті! Подивимось, яким буде для вас період з третього по п'ятнадцяте лютого. Чим він вас порадує в плані кар'єри, фінансів і вашого особистого життя. В плані кар'єри у нас тут зірка. Для тих, хто не працює. А тут ви знаходите собі якесь хобі, яким би ви хотіли займатися, яке ви навіть можете монетизувати, але поки що воно у вас все стоїть на паузі, бо у вас є певні зобов'язання. Не знаю, можливо, там ви в декреті і не вистачає часу, або займаєтесь якимись іншими справами, і поки що ваша реалізація трошки на паузі. Для тих, хто в нас в пошуку роботи активному. Клас! У вас тут прекрасно, ви знаходите роботу, це навіть може бути робота вашої мрії, для когось робота в інтернеті. Ви цілком задоволені і вам це дозволить гарно заробляти. Прекрасно. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так. А тут ви хочете змінити рід вашої діяльності, можливо, ще допрацьовуєте певний час на цій вакансії і будете шукати щось інше. Можливо, навіть от в сторону, ну, по карті зірка це, зокрема, езотерика, астрологія, а також блогінг теж як варіант. Тобто ви тут шукаєте себе. Все ще можете допрацьовувати на тій вакансії, на якій ви є на цей період. Для тих, хто працює сам на себе. Так. А тут ви... Хочеться мені все-таки... Ага, тут до вас можуть повертатися клієнти, з якими ви вже працювали, і це, зокрема, можуть бути клієнти дещо скандальні, да? Може бути багато таких напівконфліктних ситуацій, і вам треба буде вирішувати, чи хочете ви все-таки знову заробити, чи зберегти <laughs> свою психіку. Тому тут, ну, загалом я все-таки бачу, що ви будете братися за ці проекти. Може бути, якщо ви, наприклад, блогер, то така хвиля хейту і так далі, але вам головне визначитися з ціллю, да, навіщо ви це все робите. Якщо не подобається, зможете змінювати.
Для тих, хто в нас має власний бізнес. Так, тут розберіться з вашою бухгалтерією, подивіться, щоб у вас все було добре з податками і так далі, бо тут можуть до вас приходити певні е, зміни, і якщо у вас хороший бухгалтер, ви з ними швидко справитесь, а якщо ні, то це може вам а, ускладнювати задачу. Особливо те, що стосується там продажів в інтернеті, наприклад. В плані особистого життя. Карта Світ. Для тих, хто в нас наразі самотні. Тут у вас може бути багато знайомств в інтернеті, але ви дуже скептично ставитесь до цього, і я не бачу тут вашого зацікавлення в тому, щоб знайти партнерство, чесно кажучи. Тут ви більше концентруєтесь на собі, на своїй реалізації або на своїх хобі. Для тих, хто в любовному трикутнику. Так. Ну, тут буде конфліктна ситуація. Може бути пов'язана з дітьми, для когось може бути незапланована вагітність, може викликати конфлікт. Чоловіча енергія тут така трохи відсторонена, тут ніби жінки між собою перетягують канат. Тому вам тут треба вирішити, чи хочете ви далі в цих стосунках бути, чи ні. В когось, до речі, може дійти до розлучення. Зміни будуть необхідні, да, в будь-якому випадку. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах, про що у вас тут? Так, четвірка пентаклів, двійка мечів і лицар жезлів. Тут ви боїтеся поспішити з якимось рішенням, щоб не втратити комфорт. Можливо, тут навіть таке може бути, що вам пропонують, пропонує ваш партнер з'їхатися або переїхати, або якось ваші стосунки розвивати, наприклад, там, дітей. Там. І ви думаєте, обдумуєте, чи варто вам на це погоджуватись, чи ви все-таки хочете ще побути в зоні свого комфорту. Для кожного ця зона комфорту, безумовно, своя. Ви просто не хочете поспішити. Зрештою, ну, Всесвіт розставить все так, як воно має бути, да, по своїх місцях. Для когось тут іде створення сім'ї і м, рука і серце, да, пропонується. <laughs> Будете думати, чи варто вам йти в шлюб, чи ще залишитися на тому рівні, на якому ви є, наприклад, просто там зустрічатися ще якийсь час. В плані фінансів. Башня, неочікувано. Давайте розкриємо, що тут по фінансах буде. Неочікувано для вас ви тут можете знайти вирішення фінансове ваших проблем. Тобто тут от прям ви реально не очікували на таку, не знаю, на премію, на подарунки від близьких, або на якусь фінансову підтримку, або на те, що хтось з друзів вам допоможе. Бо башня сама по собі говорить про неочікувані зміни, тобто все може йти там не дуже добре у вас по фінансах, а потім раптово до вас приходить ця допомога і підтримка, і ви будете просто в шоці від неї. А також в кого з питання машини, до речі, може машина зламатися, і будете, звісно, через це хвилюватися, перейматися, можете в це вкласти багато грошей, але, зрештою, або, наприклад, прийдете до того, що ви хочете змінити машину, або до того, що хочете її продати. Тобто, зрештою, все рівно воно вам піде в плюс, ця ситуація. Давайте подивимось з вами неочікуваність. Просто от стосовно фінансів, ще от по машині, в кого є, будьте обережні за кермом, щоб це не були там аварії, наприклад, там, де вам треба буде вже лагодити машину або її міняти таким чином. Що в нас тут по неочікуваності? Так, гроші. Да, от бачите, ви виходите з глухого кута в плані фінансів, тобто неочікуваний прибуток. Ще допомога від ваших друзів може прийти вам. Не хвилюйтеся, ви да, не, наперед не створюйте собі <laughs> якихось стресових ситуацій, особливо, якщо от ви зараз відчуваєте, що ви трохи десь у фінансах плаваєте, десь у вас немає стабільності, то за цей період ви зможете поправити свій фінансовий стан.
І порада. Ціль. В самурая немає цілі, тільки шлях, а у вас має бути навпаки. Спочатку повинна бути ціль, а потім шлях. Тобто завжди співміряйте всі свої дії з тим, чи ведуть вони вас до ваших цілей, чи ні. Це вам дуже-дуже сильно допоможе на цей період. Можливо, будете займатися, не знаю, з психологом і виявляти свої реальні цілі і цінності. Теж дуже класна практика. Що ж, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Пока-пока.